Пропоную до вашої уваги дидактичний матеріал «Писанкова символіка» в форматі P D F з активними посиланнями на відповідні відеоверсії.
Символи сонця. На писанках дуже часто зображують сонце у вигляді різноманітних зірочок або тригвери, це коли три закручених праворуч проміня, або свастика сварга. Пропоную погратися писанками, щоб краще запам'ятати символи сонця. Перша гра буде нескладна. Роздивись уважно всі писанки. Знайди серед них зайву писанку, на якій не зображене сонце. Зайва писанка тут під номером чотири. На ній зображений хрест. Третє завдання найскладніше. Знайди серед писанок з символами сонця зайві три писанки. Зайві писанки тут номер два з зображенням води, номер три рослини і номер сім тварини. Символи рослин.
Найпопулярнішими символами на писанках є рослини. Рослини зображують стилізовано. Елементи рослин. Одна. Роздивись уважно всі писанки. Знайди серед них зайву писанку, на якій немає рослин. Зайва писанка тут номер три. На ній зображена зірка. Символи тварин. Дуже поширена група символів на писанках – це тварини. Їх зображували абстрактно і стилізовано. Знайди серед писанок з символами тварин зайві дві писанки. Зайві писанки тут номер чотири рослини і номер шість вода. Хрести на писанках. На писанках можна побачити велике розмаїття хрестів і як центральна композиція. Знайди серед писанок з хрестами зайві дві писанки.
Зайві писанки тут номер три сонце і номер п'ять тварини.